Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку знову Влад, і в цьому відео я вам хочу розказати про моє перше тренування після того, як я переболів COVID, і, скоріш за все, це був омікрон. Це взагалі хвороба, це була найдовша і найважча хвороба, якою я коли, якою я хворів коли-небудь за все своє життя. І мені це дуже незвично, тому що пройшло десь, напевно, три тижні, як я не займався спортом. Можете чути на фоні звуки, ну, то пес щось там гризе. Як я не займався спортом, і для, на мене це дуже вплинуло, тому що мені хотілося побігати, але я елементарно навіть думав, що все буде ок, там взяв, проїхався на велосипеді, і а, в мене просто там розболілась голова, а, почало, ну, почав якусь таку а, ломку відчувати, я не знаю, як це правильно назвати, але суть в тому, що відчував я себе дуже некомфортно, це м'яко кажучи. І от зараз я пробігся е, перший раз, це було круто. Е, відповідно, трошки втратив форму, це зрозуміло, тому що вже стільки не бігав. І е, ці дебільні Apple Watch не записали мій пульс протягом половини тренування. Це насправді дуже і дуже сумно. Е, пробігся чотири кілометри тридцять дев'ять, триста дев'яносто метрів. Е, зайняло це в мене двадцять п'ять хвилин п'ятдесят секунд, ну майже двадцять шість хвилин. І, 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 і що? І зараз відчуваю я себе дуже круто. Дуже круто, тому що е, я вже чекав цього дня, коли я зможу нормально побігати. Від, від, ну, звісно, я ж відчуваю ефект ще від хвороби, ще повністю організм не відновився, але це було е, дуже і дуже кайфово. Тим більше, коли така прохолодна погода, бігати е, дуже хочеться. От, тому ось такі якісь враження. І після того, як оцей, ця хвороба пройшла, коли були перші дні, я записував там ранковий підкаст і казав, що вже проходить. Насправді тоді ще не пройшло це все, воно ще тягнулося і тягнулося. І були перші, коли перші дні я реально відчув, що в мене на вечір не болить голова, я можу елементарно сходити прогулятися, то ну, це було дуже кайфово. Це було дуже кайфово, тому що стан організму до того моменту просто, ти просто ніякий. Ну, овощ, <laughs> як то кажуть, так? Ти не можеш нормально рухатись, тобі взагалі, ну, ну там, не, не то, що нормально рухатись, а тобі взагалі нічого не хочеться. Тобі не хочеться ні знімати відео, ні займатися там, ні програмувати, ні, ні ще щось. Взагалі, ти просто лежиш і сподіваєшся, там п'єш якісь певні пігулки і сподіваєшся, що це все пройде. І добре, що це пройшло, і я на, на кінець-то зміг побігати, і надіюсь, на цьому тижні я ще зможу позайматися а, баскетболом, сходити на баскетбол.
От тому, тому це відео ось таке по мої, про мої враження. До речі, в мене дві прививки. Бустерну я ще не робив і, як бачите, <laughs> нічого... Ну, можливо, якби не було цих двох прививок, можливо, було б все набагато гірше. Ніхто не знає. Але, але, але. Треба цінувати, що ви живі, здорові, що ви можете ходити, що ви можете думати, що ви можете займатися спортом, робити. От, і я казав в тому е, подкасті, що от оця цінність, вона приходить саме тоді, коли ви... У вас щось трапляється таке дуже погане в житті. На жаль, на жаль, ми такі люди. Коли в нас трапляється щось погане в житті, ми починаємо порівнювати з тим, що було до цього, що було все добре, і розуміти, що, що все насправді було офігенсько. Так трапилось і з війною, на жаль, на жаль. Які всі дрібні проблеми в нас були до війни. Там не бу-, не вистачало грошей, щоб купити квартиру, там, або не вистачало нормально грошей, щоб жити. Але, блін, нас не бомбили і люди, люди десятками тисяч не помирали. От, тому, тому потрібно цінувати, потрібно цінувати, розуміти те, що в нас насправді все є для того, щоб бути щасливими. Навіть в такі важливі, а, навіть такі важкі моменти, як війна. Тому дуже дякую вам за перегляд даного відео. З вас лайк, коментар під цим відео, підписка на мій канал. І будемо бачитись з вами набагато і набагато частіше. Гарного і бадьорого дня. Па-па!